Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пристрій для догляду за шкірою. Це вдосконалений інструмент краси, який допомагає зменшити появу зморшок, подвійного підборіддя та в'ялості шкіри. У цьому пристрої використовується комбінація Е М С-масажу та фотонної світлотерапії. Технологія Е М С забезпечує глибокий та ніжний масаж шкіри, сприяючи кровообігу та стимулюючи вироблення колагену та еластину. Терапія світлодіодним фотоном допомагає зменшити запалення, освітлити тон шкіри та зменшити появу тонких ліній та зморшок. Він також включає функцію ві-подібної підтяжки обличчя, яка допомагає підтягнути шкіру, надаючи користувачам більш молодий вигляд.